Амадоре, хто, як не ти, має представляти олімпійську форму збірної України, яка їде в Ріо, в Латинську Америку, майже на твою батьківщину?
Лично я хочу, чтобы наши спортсмены, украинские спортсмены дали максимальную жар абсолютно всем.
Зважаючи на те, що коли ти був юнаком, ти був чемпіоном світу з фехтування, то фехтування твій улюблений вид спорту, ну принаймні в ньому ти розумієшся на 100%. Ти знайомий з фехтувальницями, з фехтувальниками в Україні, тими, хто буде представляти Україну в Ріо?
Я знаком со всеми тренерами, я знаком со сборной фехтовальщицы именно с Украины. И кроме того, я вам хочу сказать, что половина наших спортсменов, именно девушки, они пришли ко мне на танцы. Я и для них сделал как бы урок для того, чтобы они немножко отвлеклись от всех тренировочных. Они пришли, они вспотели так, они ноги болели, что мы танцевали с ними и тверк, и танцевали и бразильская самба, и танцевали сальса, и меренги.
Ти в Ріо на Олімпійські ігри поїдеш, можна додому заїхати в Венесуелу, батьків побачити, родичів, ну і в Ріо.
Я сейчас веду переговоры с Олимпийским комитетом, потому что я должен пойти вперед в ритме самба того и со мной все спортсмены, для того, чтобы все было весело и ярко. Я так думаю, так считаю. Так что давайте. <laughs>